До продажу будинок у Київській області Білоцерківського району у затишному селі Улашівка за дуже вигідною ціною $3500. Це чудова можливість придбати просторий та світлий будинок з гарним плануванням, збудований у 1969 році з якісної керамічної цегли. Загальна площа становить 74 квадратних метри, з яких 44 квадратних метри – житлові кімнати. Усі приміщення просторі, добре освітлені та зберегли приємну атмосферу домашнього затишку. Усередині є три житлові кімнати, зручна веранда, кухня, їдальня, коридор та сумісний санвузол, що значно підвищує комфорт проживання. Будинок підключений до централізованого водопостачання, каналізація – вигрібна яма, а опалення здійснюється за допомогою газового котла, що робить будинок теплим узимку та економним в утриманні. Земельна ділянка площею 5 соток уже приватизована та доглянута. Її цілком достатньо для ведення невеликого господарства, облаштування саду, клумб або зони відпочинку. У дворі розташовані господарські споруди – гараж, сарай і літня кухня, які можна використовувати для зберігання, майстерні, сезонного приготування їжі або облаштувати під власні потреби. Будинок знаходиться в житловому стані, тож нові власники можуть заїжджати і проживати одразу, без необхідності термінових ремонтів. Село Улашівка має дуже зручне розташування та розвинену інфраструктуру, адже знаходиться зовсім поруч з містом. Тут легко доступні школи, дитячий садок, лікарня, базар, аптеки, банки і численні магазини, що дозволять жити в сільській тиші, не відчуваючи нестачі міських зручностей. Окремою перевагою місцевості прекрасна мальовнича природа, ліс, ставки, свіже повітря та зелені простори. Якщо ви давно мріяли про власний будинок, де можна у своє задоволення проживати, насолоджуватися природою, займатися садівництвом або просто проводити час у тиші, то ця пропозиція стане для вас ідеальною. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити усі нові оголошення.